Добрий день, дорогі дітки і дорослі. Сьогодні я вам прочитаю таку легенду Неопалима купина. Було це дуже давно. Два королі, польський та угорський, об'єднали свої війська і підступили до стін славного міста Дорогобуша. Захисникам града прибульці передали листа. Пропонували без битви відчинити міські брами, вийти у поле без зброї і здатися в полон. За це королі обіцяли усім зберегти життя. В іншому випадку погрожували, місто буде спалене, і на ласку переможців сподіватися нічого. Коли минув відведений на роздумний час із дорогого буша вийшов посланець. Зайди воїни зустріли його, провели на узвище, де на позолочених стільчиках роз... розсідали королі. Я приніс відповідь на ваш лист, сказав посланець і передав угорському та польському владарям бадилину із з листям, схожим на Ясеневе та з влідорожевим суцвіттям на верхівці. Як? здивувались владарі. Оце й усе! Посланець вклонився. Мені, старіші не доручили передати тільки це, а ще веліли сказати якщо вам цього зілля замало, то ось довкола вас на Павгорбі його цвіте скільки завгодно. Зібрали королі своїх радників та наймудріших муж... мужів, думали, думали, ніяк не зрозумію, що саме захисники міста сказали їм цим зелем, коли знайшовся один. Я знаю це зілля. Воно горить і не згоряє. Він взяв із багаття палаючу гілку і підніс його до квітучого куща, в ту ж мить увесь кущ спалахнув голубувато зеленуватим полум'ям, та ще через мить полум'я згасло. І всі побачили, що кущ стоїть неушкоджений, такий же рожево квітний, усміхнений. І всі враз розуміли, що саме відповіли захисники дорогобужа на їхній ультиматум. А Дорогобуш це давньоруське місто в Галицько-Волинському князівстві, відоме в xi xii століттях, а зараз райцентр. І мови угорський король полі, польському. Ми ніколи не завоюємо цієї країни. Тому я повертаю своїх воїнів додому і тобі раджу зробити те ж саме. Давно це було. Відтоді сотні разів вороги воювали наш край, але кожного разу залишалися зоблизнем, а край зеленіє під синім небом та ясним сонцем. І що літа тут рожево квітнуть кущі неопалимого зела, стверджуючи незнищеність української землі і її народу. Неопалима купина, так називається це зело. Здавна, так називається. Сам образ неопалимої купини використовується в Україні досить часто. Зокрема, значного поширення набула ікона, яка так і називається неопалима купина. На ній зображення Богородиці з сином на руках. Писується восьмикутну зірку, яка складається з двох червоного і зеленого, чотирикутників з острими кутами і увігнутими всередину сторонами. Зелений кольор означає куш купини, а червоний полум'я, яке охопило рослину. Ця ікона виставлена в храмі чи в хаті, нібито зберігає приміщення від пожежі та блискавки. Неопалима купина, поетичне відображення долі України та українського народу, яких тільки бід не випадало на наш край. Його палили, грабували, нищили століттями різні заброди, висмоктували животворні сили, забороняли українську мову і культуру. Великий кобзар, не вмирає душа наша, не вмирає воля, незнищеність твоєї вітчизни. Незнищеність твого народу ось що символізує рожевоквітна, неопалима купина. Знайте це, дорогі діти. На цьому я прощаюся з вами. До нових зустрічей.